До школи 2 вересня. Цього тижня уряд визначив строки, коли діти будуть вчитися в школах. Тож перші дзвоники повсюди пролунають 2 вересня. Буде завершуватись навчальний рік 30 червня. Такими часовим рамкам зраділи не всюди. Зокрема, у Львові, де розпочати навчання хотіли раніше, в середині серпня. У громадах Київщини батьків попередили, що навчання буде і по суботах, і без осінніх канікул. Але у Міністерстві освіти запевнили, затверджені дати кожна школа буде для себе обирати.
Так, педагогічна рада може визначати, скільки днів в тиждень навчаються учні, скільки разів на рік канікули в школі, яка тривалість цих канікул. Зрозуміло, що це все буде коригуватися після проходження зими. Будемо бачити, скільки не навчалися учні через відключення електроенергії.